Службу Божу служив декан Надвірнянської Української греко-католицької церкви отець Ігор Шліхутка, який щойно повернувся із Києва, де в присутності представників нашої церкви з усього світу відбулось посвячення Патріаршого собору УГКЦ Воскресіння Господнього. У час великих релігійних свят Надвірна – це просто дивовижне українське місто, коли до церкви майже всі приходять у вишиванках, а діти такі гарні, що священники найперше окроплює священною водою саме їх. Другий Спас – це свято перетворення Спаса нашого Ісуса Христа, що відзначаємо 19 серпня, він же Яблучний Спас, найважливіший з трьох. За церковними переказами, колись дуже давно, в цей день узяв Ісус Христос Петра, Якова та Івана і повів їх на високу гору. Там він прямо на очах у здивованих людей змінився, його обличчя засяяло, одяг став білий, аж ясний. До того ж явилися їм Мойсей та Ілля і вели розмови з Ісусом Христом. А з хмари почувся голос: «Це син мій улюблений, у котрому моє благословення, його слухайтеся». Ось яке переображення Сина Божого мається на увазі. Це видіння є часткою того вічного щастя, яке буде для кожного нагородою за вірність Богові. Як вважають богослови, переображенням на горі Фаворі Христос виявив апостолам славу свого божества, щоб під час його подальших страждань і смерті вони не засумнівалися в тому, що Ісус – Син Божий. У народі це свято називають другим або яблучним спасом. У церкві в цей день святять фрукти, мед і жито та пшеницю. Зважаючи на велич свята, піст дещо слабший, дозволяється їсти рибу, вживати олію та випити трошки некріпленого вина.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.